Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його. Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір. Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя. Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам. Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати. Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення. Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті. Вибирайте життя, вибирайте слова. Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
I'm Kenneth Copeland. It's Tuesday. Isn't that wonderful?
І сьогодні вівторок. Хіба це не чудово?
Did you ever, did you ever, did you ever realize that if Jesus walked into a place and said, uh, isn't this a wonderful Thursday?
Чи ви коли-небудь думали про те, що якби Ісус зайшов сюди і сказав: «Який чудовий четвер»? Чи не так? І хтось би відповів: «Ні, Господи, сьогодні вівторок».
And somebody say, uh, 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 sir, no, it's Tuesday.
Вже ні, вже не вівторок.
Not anymore, it isn't. <laughs> Because the minute he said it, all the calendars changed.
Бо щойно він сказав це, всі календарі змінились.
And <laughs> because he has what he says.
Бо він завжди отримує те, що говорить.
<laughs> Amen. He lives by faith too, you know.
Амінь. Він теж живе вірою, розумієте?
Understand that? Thank you, Lord. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Дякую тобі, Господи.
And this is Kenneth Copeland Bible College and the student body here.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Це біблійний коледж Кеннета Коупленда, і тут зібралися наші студенти.
And we welcome you to this Tuesday's edition of this broadcast.
Тож ласкаво просимо на цю передачу.
Yeehaw! Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Now, all last week, we had a faith refresher course, and, and we just uh, looked under, under every leaf and every rock and just talked about faith, because faith is our way of life.
Протягом минулого тижня в нас був курс повторення. І ми досліджували, заглядали під кожен лист, під кожен камінець, говорячи про віру. Бо віра – це наш спосіб життя. Віра – це не те, що ми деколи робимо, коли нам справді щось потрібно від Бога.
Faith is not something we do occasionally when we really need something from God. No, we walk, we live by faith.
Ні. Ми живемо вірою.
That means we walk by faith, we sleep by faith, we, we do everything we do by faith, and we die by faith.
Це означає, що ми ходимо вірою, ми спимо вірою. Все, що ми робимо, ми робимо це вірою. І ми помираємо вірою.
I don't intend to be sick another day in my life hereafter.
Я не хворітиму жодного дня в своєму житті.
No, I don't have time.
Ні. В мене немає часу на це.
<laughs> Amen.
Амінь. Хвала Богу.
Praise God. So all this week we're discussing life and death, blessing and cursing.
Отже, протягом цього тижня ми говоримо про життя та смерть, благословення і прокляття.
That's, that's really, that's it in a nutshell.
Фактично, якщо коротко, то ось воно.
The wages of sin is death.
Плата за гріх – смерть. Амінь.
Amen. Now, we've all heard this.
Ми всі це чули.
Well, you know, when it's your time to die, you're just gonna go and that's all there is to it.
Ну, знаєте, коли прийде ваш час, ви просто відійдете, і від вас тут нічого не залишиться.
No, sir, that isn't true.
Ні, це неправда.
In Genesis six, you know, that's right at the front of the book.
В шостому розділі книги «Буття», і це сказано на самому початку Біблії.
And first mention and first words carry all the way through the rest of the Bible.
Перша згадка, перші слова мають собі те саме значення протягом всієї Біблії.
So when the ninety-first Psalm says with long life he'll satisfy you and show you his salvation, that's based on a hundred twenty years.
Тому коли в дев'яностому псалмі говориться «Довготою днів він наситить вас і явить вам спасіння своє», це базується на сто двадцяти роках.
All of the food laws in Leviticus are based on living a hundred twenty years.
Всі закони в книзі Левит щодо харчування базуються на тривалості життя сто двадцять років.
Amen. And I, I don't eat that way because it's a law.
І я харчуюся так не тому, що це закон. Я харчуюсь так, тому що це діє.
I eat that way because it works. And you can, you know, I mean, you can do what you want to do, however the Lord leads you, or what you decide to do.
Тобто ви можете робити все, що хочете згідно Божого ведення, або що ви вирішуєте робити.
But the things in there in that list that say don't eat, don't eat it.
Але те, що там говориться не їсти, не їжте це. Як сказав один чоловік, не робіть це.
Like the guy said, don't do it. <laughs> You think, stop and think about
Зупиніться і замисліться на хвилинку.
it. I mean,
В цьому коледжі є гарні жінки, ви це знаєте. І також доволі симпатичні чоловіки.
that's a fairly good looking guy too. But anyway, <laughs> I was looking at these beauties as I walked in here.
Коли я зайшов сюди, я побачив, які в нас гарні студенти.
God created every living thing
Бог створив кожну живу істоту з потребою в їжі.
to be nourished.
Кожну живу істоту.
Every living thing.
І байдуже, що це.
I don't care what it is.
Якщо це щось живе, то воно повинно їсти.
If it's alive.
Саме тому ви можете піймати рибу, особливо якщо користуєтесь наживкою.
That's the reason you can catch a fish, particularly if you use bait.
Бо їй потрібна їжа.
He has to eat. That's the reason you can get a big buck deer
Саме тому ви можете спіймати найбільшого оленя в шлюбний період. Бо ви ловите його, коли він полює за дівчатами.
during rut season, and you catch him when he's chasing girls, then he has good sense.
І тоді він втрачає пильність.
Brother Copeland, you mean to tell me you killed deer?
Брате Коупленд, ви хочете сказати, що ви стріляли в оленя?
Yes. And I eat every one of them.
Так. І їв його м'ясо. Так, воно смачне.
Yes, sir. They're magnificent. The white-tailed deer are magnificent.
Білохвостий олень. Це гарна тварина, і Бог призначив її для вживання в їжу.
And, and they God
Його м'ясо дуже смачне.
for food.
Так само, як і буйволи.
And they highly qualify.
І я, будучи частково індіанцем, полював на буйвола.
So does the buffalo. And my being part Indian,
Для мене він не бізон. Він буйвол.
I've been buffalo hunting.
Хоча офіційно він називається бізон.
To me, they are not bison, they buffalo.
Якщо ви приїдете до резервації індіанців Кроу,
The legal name is And uh, <clears throat> if, if you're gonna go out to the Crow Indian Reservation and, and get all the Crow there, all of them that live there, just holler buffalo hunt here.
зберете разом всіх мешканців, то варто там лише згадати про полювання на буйвола. Кажу вам, в нас був привілей брати в цьому участь.
Whoa. And we had the privilege of doing
Але бували часи, коли через посуху полювання на буйвола було заборонене.
it. It was a time when, when, when the buffalo patch was closed because it was, it was rather dry and so forth.
Отже, я був там з Джесі Дуплентісом і моїм сином Джоном.
Jesse and John and I were there, and the principal chief, very, very, and the vice, actually he's called president, and the vice president, born again, spirit-filled men.
І з нами був заступник голови, фактично його називають віце-президентом. Народжений згори і сповнений духом чоловік. І ми були присутні на раді їхніх вождів племен.
And so we had sat in on their tribal council, and they said, uh,
І вони запитали, чи хочете піти з нами на полювання на буйвола?
how'd you like to go kill a buffalo?
Я відповів, ви ще запитуєте?
I said, uh, do you have to?
Тож у нас був привілей брати участь у полюванні на буйвола.
And we had the privilege of hunting what they call the buffalo patch, and they are there, they roam free, just like they did many years ago.
Вони вільно там пасуться, як вони робили це багато років тому. І кажу вам, це така гарна тварина.
And what a magnificent animal. God puts those animals for food, and it's good.
Бог помістив тут цих тварин і призначив їх для харчування. І це добре.
So, life and death.
Отже, життя та смерть. В книзі Буття шість три Господь сказав: «Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо вони тіло, і нехай дні їхні будуть сто двадцять років».
In Genesis six three, the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be a hundred and twenty years. All right.
Гаразд.
Now, turn with me to the book of Hebrews, and we'll read this from the ninth chapter of Hebrews again, the twenty-seventh verse.
А тепер відкрийте зі мною послання до євреїв, і ми знову прочитаємо з дев'ятого розділу, двадцять сьомий вірш. Ні, двадцять шостий вірш.
twenty-sixth verse, for then must he often have suffered since the foundation of the world, but now, once in the end of the world, hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself.
Інакше треба було б йому багаторазово страждати ще від закладин світу. Він же один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю.
As and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment.
І як призначено людям один раз померти, а потім суд.
Then we read in the classic Amplified in Proverbs three, my son, forget not my law or teaching, but let your heart keep my commandments, for
І потім ми читали в третьому розділі книги приповістей з розширеного перекладу Біблії. Сину мій, не забувай мого закону чи настанови. Нехай серце твоє береже мої заповіді.
length of days and years of a life worth living, tranquility inward and outward, continuing, continuing through old age till death, these shall they add to you.
Бо довготи днів і років життя, яке варте того, щоб ним жити, і спокою, внутрішнього і зовнішнього, який триває від літнього віку і аж до смерті, вони додадуть тобі.
A life worth living, that's a life full of faith.
Життя, яке варте того, щоб ним жити, це життя, наповнене вірою.
All until old, through old age until death.
Воно триває від літнього віку і аж до смерті.
You could say, until you're a hundred and twenty years old and die.
Можна було б сказати, доки вам не сповниться сто двадцять років.
The only thing that's gonna cut my life short of December the sixth, twenty fifty-six is the coming of the Lord.
Єдине, що не дасть мені дожити до шостого грудня дві тисячі п'ятдесят шостого року, це прихід нашого Господа. Але з цим все гаразд.
That'll be fine.
Все гаразд. Так, дякую.
That'll be just fine, thank you. Amen.
Амінь.
So then, now, let's take a look then at the ninetieth Psalm.
А тепер давайте розглянемо дев'яностий псалом. Вважається, що дев'яностий та дев'яносто перший псалми
Psalm ninety,
написав Мойсей. Тому ми читаємо тут
Psalm ninety and ninety-one is accredited to Moses.
молитва Мойсея, чоловіка Божого.
A prayer of Moses, the man of God.
Господи, Ти наше пристановище з роду в рід.
Lord, thou hast been our dwelling place in all generations before the mountains were brought forth, forever thou hast formed the earth and the world, even everlasting to everlasting thou art God.
Перш ніж народилися гори, і створив ти небо та всесвіт, від віку й до віку. Ти Бог. Ти повертаєш людину до пороху і кажеш: поверніться, сини людські.
Thou turnest man to the destruction. Says, return ye children of men for a thousand years in my thy sight are as but yesterday, when it is past as a watch in the night.
Бо перед очима твоїми тисяча років, як день вчорашній, який проминув, як сторожа вночі. Як течію ти збираєш їх, вони як сон, як трава, яка вранці виростає, вранці цвіте і зеленіє, а ввечері зів'яне та сохне.
You cast them away with a flood. They are as, they are as a sleep in the morning. They are like grass which grows up. In the morning it flourishes and grows up.
Бо ми щезаємо від гніву Твого,
In the evening it's cut down and withers.
і пересердям Твоїм
For we are consumed by thine anger, and by thy wrath are we troubled.
ми настрашені.
See, this is a morning, an intercession psalm, interceding psalm.
Розумієте, це заступницький псалом. Заступницький псалом. Ти наші провини поклав перед собою, і таємне наше перед світлом лиця Твого.
Thou hast set our iniquities before thee, our secret sins in the light of thy countenance. For all our days are passed away in your wrath.
Всі наші дні промайнули у гніві Твоєму, ми втрачаємо літа свої, як зітхання.
We spend our years as a tale that is told. The days of our years are threescore and ten or seventy and ten, and by reason of strength they be fourscore or eighty.
Днів літ наших сімдесят років, а за більшої сили вісімдесят років. І найкраща їхня пора – страждання і марнота, бо швидко минають, і ми відлітаємо.
Yet is their strength labor sorrow, for it is soon cut off, and we fly away. Now, the footnote
І в розширеному перекладі Біблії в посиланні говориться,
in the Classic Amplified, this psalm is credited to Moses, who is interceding with God to remove the curse which made it necessary for every Israelite over twenty years of age when they rebelled against God at Kadesh Barnea to die before reaching the promised land.
вважається, що автором цього псалма є Мойсей, який молиться перед Богом про усунення цього прокляття, згідно якого кожен ізраїльтянин, якому було більше двадцяти років, коли вони повстали проти Бога в Кадеш-Барнеа, мав померти, перш ніж вони дійдуть до обіцяної землі.
Now, that's in the fourteenth chapter of, of Numbers, twenty-six through thirty-five.
І ми читаємо про це в чотирнадцятому розділі книги чисел з двадцять шостого по тридцять п'ятий вірші.
They had mumbled and grumbled against God uh, to the point where he had to cut them off to save them.
Вони так нарікали і скаржились на Бога, що йому довелося відсікти їх, щоб спасти решту. Суд – це милість в дії.
Judgment is mercy in action. Always.
Завжди. Бог завжди милостивий.
God is always merciful. And when we judge ourselves, we're not judged.
І коли ми судимо себе, ми не засуджені з цим світом.
So,
Тому для того, щоб мати армію і мати народ, який точно йтиме до мети, Богу були потрібні люди, що народилися в тій пустелі.
uh, in order to have an army that would absolutely would go after, he had to have men that were born in that desert.
Це нове покоління людей.
Мойсей каже, що більшість з них помирає в віці сімдесяти років.
Moses says most of them are dying at seventy years of age.
І ця цифра часто помилково сприймалася як встановлена тривалість людського життя.
This number has often been mistaken as a set span of life of mankind. It was not intended to refer to anyone except those Israelites under the curse during that particular forty years.
Вона не призначалася для того, щоб її приписували комусь, за винятком тих ізраїльтян, які знаходились під прокляттям протягом тих конкретних сорока років.
seventy years never has been the average span of life for humans. It never has been.
сімдесят років ніколи не були середньою тривалістю життя для людей.
When Jacob, the father of his immediate ancestors, or excuse me, uh, when Jacob, father of the twelve tribes, had reached a hundred thirty years, he complained that he had not attained the years of his immediate ancestors.
Коли Яків, батько його прямих предків, вибачте, коли Яків, батько дванадцяти колін, досяг ста тридцяти років, він жалівся, що не досяг віку своїх прямих предків.
In fact, Moses himself lived to be a hundred twenty years old, Aaron a hundred twenty-three, Miriam several years older, Joshua a hundred ten years of age.
Фактично, сам Мойсей жив сто двадцять років, а Аарон – сто двадцять три. Мір'ям була на кілька років старшою. Ісус Навин – сто десять років.
Note as well that in the millennium, a person dying at a hundred will still be thought a child.
Також зауважте, що під час тисячолітнього правління Христа людина, яка помре в віці ста років, буде вважатися дитиною.
Now that's Isaiah sixty-five twenty.
Це книга Ісаї шістдесят п'ять двадцять.
It has been
Існувало неправильне розуміння
a miscarriage
цього місця Писання.
of the word. It never has been normal span of life.
Це ніколи не було звичною тривалістю життя.
I mean, people,
Тобто якісь люди чи негідники
old reprobates,
потрапляють до в'язниці та інколи доживають до сімдесяти п'яти чи вісімдесяти років.
and live to be seventy-five or eighty years old.
І люди підхопили це.
And people pick that up. Well, you know, he only promised us seventy-five or eighty years.
Ну, знаєте, Бог обіцяв нам лише сімдесят п'ять чи вісімдесят років.
He didn't promise you seventy-five or eighty years.
Він не обіцяв сімдесят п'ять чи вісімдесят.
He promised you.
Він нічого подібного вам не обіцяв.
He did say, with long life, I'll satisfy you.
Бог сказав: «Довгістю днів я насичу вас».
So you ought to live a long, satisfied life.
Тому вам слід прожити довге насичене життя. Ми ще не читали про довге насичене життя, про життя, яке варте того, щоб ним жити.
Well, we just read about a, a long, satisfied life. A life worth living. A life worth living is a life full of faith, a life without sickness or disease, prospering spirit, soul, body, financially, socially,
Життя, яке варте того, щоб ним жити, це життя, наповнене вірою. Життя без недугів і хвороб. Коли ви процвітаєте в дусі, душі і тілі, фінансово і соціально, у всіх сферах життя.
every way of life, glory to God, regardless of what your background is, regardless of the color of your skin, regardless of, I mean, hey, that's God.
Слава Богу! Незалежно від вашого походження, незалежно від кольору вашої шкіри, незалежно від... Послухайте, це Бог. Це Бог.
That's God. That's Jesus.
Це Ісус. Ісус не був бідною людиною.
Jesus was not a white man. He was and he still is a Jew.
Адже Він був і є юдеєм. В нього смуглява шкіра.
He's a bronze-colored man. Read the book, it'll tell you.
Почитайте Біблію. Вона розповість вам про це. Амінь.
Amen.
Алілуя.
But What color is he to you?
Але як ви вважаєте, якого кольору його шкіра?
When, when you close your eyes, what color is
Коли ви закриваєте свої очі, якого кольору в нього шкіра?
There is neither male nor female.
Байдуже, нема ні чоловічої статі, ні жіночої.
I'm, I'm quoting.
Я цитую вам Слово Боже.
There is neither male nor female.
Нема вже юдея, ні язичника, нема чоловічої статі, ні жіночої. Бо в тілі Христа, перед Ісусом, всі рівні.
All in the body of Christ.
Ми співспадкоємці з Ним.
We're joint heirs with him.
Ми співспадкоємці з Ним.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя! Слава Богу!
Glory to God. Now,
Я захоплений цим.
I'm excited about this. Now let's go back where we were
Давайте повернемось туди, де ми були в тридцятому розділі книги Повторення закону.
in the, uh, in, in the, in the book of Deuteronomy, in the thirtieth chapter, verse fourteen.
чотирнадцятий вірш.
The word is very nigh unto thee, in thy mouth and in thine heart.
Вельми близько до тебе це слово, воно в устах твоїх і в серці твоєму. Чи вам не здається це знайомим?
That sound familiar to you? How about the Jew of the tribe of, of Benjamin,
Зокрема, щодо юдея з племені Веніаміна, Савла Тарсянина. Коли він увійшов до завіту з Богом, його ім'я
Saul of Tarsus, that when he came into covenant with God, his name was changed to Paul.
змінилось на Павло. І він процитував це в десятому розділі послання до римлян.
He quoted that in the tenth chapter of the book of Romans. Amen.
Амінь.
And being an Orthodox Jew, being a Pharisee, he could quote all five of these books.
І, будучи ортодоксальним юдеєм, будучи фарисеєм, він міг цитувати всі п'ять книг Писання.
That was the only Bible there was at that time.
У той час це була їхня Біблія.
And then, but then when you moved on over into the, the rest of the law and the prophets.
Потім ви переходили до закону і пророків. А це було п'ятикнижжя,
But the Pentateuch, the first five bottle, uh, books,
перші п'ять книг. І саме звідти ми беремо слово п'ятидесятниця.
that's where we get the word Pentecost, fifty days,
П'ятдесят днів. П'ять книг.
five books, the Pentateuch.
П'ятикнижжя.
As a Pharisee,
Будучи фарисеєм, вже підлітком, Павло міг цитувати ці перші п'ять книг.
he would be able to quote those first five books by the time he was this teenage boy.
Амінь.
Amen.
І він цитував їх. Він цитував псалми.
He quoted the Psalms.
Це дивовижна книга, чи не так?
That book's marvelous. So,
Отже,
<clears throat> I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, to keep his commandments and his statutes and his judgment, that thou mayest, read it, live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land wherever you go to possess
Я заповідую тобі сьогодні любити Господа Бога твого, ходити дорогами Його і виконувати заповіді і настанови Його, і закони Його. І тоді, читайте це, житимеш і розмножишся, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, до якої ти йдеш, щоб заволодіти нею.
it. eighteenth verse, I denounce unto you this day that you shall surely perish,
вісімнадцятий вірш. Я звіщаю вам сьогодні, що ви загинете. Що ви загинете і не пробудете довго на землі, для оволодіння якої
that you shall surely perish, and you shall not prolong your days upon the land which you, you possess over, go, that you pass over Jordan to go to possess it.
ти переходиш Йордан.
I call heaven and earth to record this day against you, that I have, now listen, this is God saying, right?
За свідків перед вами ставлю сьогодні небо та землю. Отже, послухайте, це говорить Бог, правильно?
I have set before you life and death, blessing and cursing.
Життя та смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття.
Therefore you choose.
Вибери життя. Ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої,
You choose life, that both you and your seed may live, that you may love the Lord thy God, that thou mayest obey his voice, thou may cleave to him, for he is your life and the length of your days, that you may dwell in the land which the Lord swore unto the fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob.
щоб любив Господа Бога твого, слухав голосу Його і приліплявся до Нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів, що перебувати тобі на землі, яку Господь з клятвою обіцяв батькам твоїм Аврааму, Ісаку та Якову дати їм.
Amen.
Амінь. Отже, про яку довготу днів він тут говорить?
So what's the length of the days he's talking about here? a hundred twenty years.
Про сто двадцять років.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу!
Isn't that amazing?
Хіба це не дивовижно?
That you may dwell, that for he is your life.
Щоб перебувати тобі, бо Він життя твоє.
He is our life.
Він наше життя.
He is the life that is on the inside of us.
Він – це життя, яке всередині нас.
He is the life of our spirit man.
Він життя нашої духовної людини.
He is the life of our intellect.
Він життя нашого інтелекту.
He's the life in your memory, in your brain.
Він життя в нашій пам'яті, в нашому мозку.
He is the life
Він життя нашого зору.
in your eyesight. He is, he is life.
Він життя.
He is life.
Він життя. Хвала Богу.
Praise God.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Oh, praise God.
Хвала Богу.
Life words.
Слова життя.
The word of life.
Слова життя.
You choose.
Ви виберіть.
Now, what does that say to you?
Отже, про що вам це говорить?
Well, I'll tell you what it says to me.
Я скажу вам, про що це говорить мені.
He's already made his choice.
Він вже зробив свій вибір.
He said, I set before you life and death, blessing and cursing.
Він сказав: я пропоную вам життя та смерть, благословення і прокляття.
You choose.
Ви виберіть.
He has already chosen you.
Він вже вибрав вас.
He has already chosen me.
Він вже вибрав мене.
All you have to be for God to choose you is breathing.
Для того, щоб Бог вибрав вас, вам достатньо бути тими, хто дихає. Бо після того, коли ви виходите з цього тіла,
Now, after you step out of that body, it's a, it's a whole new
там все вже зовсім інакше.
This physical body
Це фізичне тіло,
is authority in the earth.
це наша влада на землі.
Human beings have authority in this earth.
Люди мають владу на цій землі, незалежно від того, чи знають вони про це чи ні.
Whether they know it or not, whether they ever do anything about it or not,
Незалежно від того, чи роблять вони щось з цього приводу чи ні. Ви можете піти в пекло, якщо захочете.
you can go to hell if you want. Now, John said, there is a sin unto death, and I do not ask that you pray for that or for him.
Апостол Іван сказав: є гріх на смерть. І я не прошу, щоб ви молилися за це чи за нього.
There is a sin unto death.
Є гріх на смерть.
Now, I'll cut that short for you.
І я коротко вам це поясню.
This is a person born again.
Ось є людина, народжена згори, і все це описано в посланні до євреїв.
It's all right there in the book of Hebrews. Born again,
Вона народжена згори, наповнена духом, діє в дарах духа і прийняла власне рішення виступити проти тієї крові, яка освятила її.
filled with the Spirit, operating in the gifts of the Spirit, and has made the decision to trample underfoot the blood that sanctified it. It it's not that God will not forgive him or her.
І справа не в тому, що Бог не пробачить таку людину. Просто Бог каже, таку людину вже неможливо привести до покаяння.
It just, the book just says it is impossible to bring them to repentance. They know what the book says.
Вона знає, що говорить Біблія. Вона навіть може її цитувати.
They can quote parts of it too. Oh, my.
Боже мій. Брат Хейгін розповідав про одного чоловіка, який прийшов на одне з його зібрань, а наш час на сьогодні вичерпано.
Brother Hagin talked about a man that came into one of their services, and we're out of time. Hmm. <laughs> Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи, слава Богу, ми благословенні.
Glory to God. We are blessed. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Glory, glory, glory.
Слава, слава, слава.
Hallelujah.
Алілуя!
Man, we're back in it.
Ми ще повернемось.
We're back in it.
You know, the scriptures tell us that Abraham is our example of how to reconcile the promise of God and the contradiction of natural circumstances.
Писання говорить, що Авраам є нашим прикладом того, як з'єднувати обітниці Божі і суперечливі природні обставини. Він вийшов на такий рівень, коли він був цілком переконаний в тому, що йому потрібно вірити завіту, а не тому, що говорили природні факти.
He came to the place where he was so fully persuaded to believe the covenant instead of what the natural evidence said.
Що б то не було, завжди вибирайте Бога.
No matter what, always choose God.
Цього тижня брат Коупленд продовжує навчати студентів біблійного коледжу Кенета Коупленда.
Now, Brother Copeland is going to continue teaching this study with the Kenneth Copeland Bible College student body this week.
Це черговий курс біблійного коледжу Кенета Коупленда.
And K C B C right now is in its second year, and we are joining them as Brother Copeland teaches us all how to use our faith and live victoriously.
І разом з ними брат Коупленд навчатиме нас тому, як користуватися нашою вірою і жити переможно. Я хочу звернути вашу увагу на те, яким насиченим та цінним є те відкриття і та мудрість, яку ми тут зараз отримуємо.
I want to impress on you how rich and how valuable the revelation and the wisdom are in these two teaching resources.
Те вчення, те слово, яке ми чуємо тут від брата Коупленда, допоможе вам краще розуміти, хто ви в Ісусі і яке місце у ньому займаєте.
I invite you to visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast study notes. While you're there, you can take advantage of our free teaching resources and accelerate your spiritual growth.
І дуже важливо ухопитись за ці істини.
You can also write to us at our mailing address that's on the screen.
Зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг крапка ю а і знайдіть там більше безкоштовних матеріалів, якими ви можете скористатися.
Now, these titles kind of cover broad subjects, but the detail and the word that Brother Copeland goes into will help you understand who you are in Jesus and the place that you have in Him.
Це допоможе вам у вашому житті віри. Те вчення, те слово, яке ми чуємо тут від брата Коупленда, допоможе вам краще розуміти, хто ви в Ісусі і яке місце у ньому займаєте.
And this is so important to get a hold of these truths.
І дуже важливо ухопитись за ці істини.
You have to have this inner image of who you are in Christ and what your covenant with God has made final.
У вас має бути внутрішній образ того, хто ви у Христі і що ви маєте завдяки вашому завіту з Богом. Як завжди, всі ці передачі і тези до них абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
This package is free, so we invite you to request yours today on K C M dot org. Thanks so much for joining us today.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We look forward to seeing you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас.
Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
І Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем орг ю ей. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем орг ю ей допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.